Доброго дня! У нас в Києві нове надходження. Hyundai Kona 64 кВт, 19 рік, наймаксимальніша комплектація, LED світло, проекція, купа асистентів, Дістронік, активний круїз-контроль, втримання в полосі, екстрене гальмування, система стеження за втомою водія, електросідушки, шкіряний салон, сідушки з підігрівом, з вентиляцією, підігрів керма. Най-най-наймаксимальніша комплектація. Великий монітор. Класна машина. З Німеччини, дуже збережена. Акуратний салон. А преміальна акустика тут Крел з сабом. Дуже класно грає. Є камера заднього огляду, круговий парктронік. Машина чистенька, збережена з Німеччини. Всі зарядочки, компресор, все на місці. Класна машинка, гарний колір, безключовий доступ, є два ключі. Сліпі зони. Пасажирська теж з електрорегулюванням. Дуже класна машина. Автозатемнення дзеркала заднього огляду. Люк. Машина виїжджає. Взимку в мене з кліматом показувало 450, а влітку виїде там 500 плюс. Дуже гарна, класна тачка. З прозорою історією, з рідним пробігом 150 тисяч кілометрів, не крученим. Дуже класна машина, зупинюсь на ВІН-коді для перевірок. Приїжджайте, Київ, біля метро Палац Україна.